Підбили підсумки 2013 року та окреслили плани на рік прийдешній. У Донецьку пройшло засідання Ради обласної організації Спілки жінок України. Під час зустрічі представниці прекрасної статі наголосили на посиленні соціального захисту жінок. Які ще пріоритетні напрямки роботи обрали на 2014 рік, дивіться далі у сюжеті. Вони гарні і тендітні, цілеспрямовані та сміливі. Донецька обласна організація Спілки жінок України вже працює 21 рік. Зокрема, вона проводить серйозну роботу щодо підтримки родин, материнства і дитинства та взагалі всіх соціально значущих ініціатив. Сьогодні в організації задіяно більше мільйона донечанок.
Наша организация занимается социальной защитой женщин, семей, детей. В 2013 году мы продолжали работу по созданию первичек. Мы за последнее время нашли хороших энтузиастов, неуемных женщин среди молодых, которые сегодня возглавляют наши первичные женские организации.
Окрім цього, особлива увага приділялася минулоріч і створенню соціальних гуртожитків на Донеччині.
Если сегодня, допустим, исполкомы находят средства для того, чтобы их открыть, то мы не должны стоять в стороне. Вот за 4 месяца мы сделали туда 3 выезда, таких основательных, всем активом, и убедились, насколько мы нужны этим ребятам. Они получили каждую комнатку, они получили комфорт. И мы убедились в том, что они практически не готовы к жизни.
Підбиваючи підсумки 2013 року, представниці прекрасної статі згадали і про заходи, які проводилися з нагоди 70-річчя визволення Донбасу. Втім, як то кажуть, у новий рік з новими планами. Тож у 2014-му Донецька обласна організація Спілки жінок України планує побудувати свою роботу у промисловості та сільській місцевості. У першому випадку вони обрали підприємства «Азовсталь» та НКМЗ, у другому – два сільські райони.
Посмотрим два сельских района – Марьинку и это покажем, порассказывает там, расскажет и покажет Марьинка, что они делают в селе. И едем в тот же Добропольский район, тоже будем изучать работу первичных женских организаций Добропольского района.
По закінченню зустрічі за плідну діяльність та особистий внесок у розвиток діючого руху кращі були нагороджені грамотами і подяками. Олександра Овчаренко, Олександр Олешенко, Регіональна служба новин. Понад 7 тисяч донечан працевлаштувалися торік через міський центр зайнятості. Усього ж у минулому році послугами центру скористалися понад 19 тисяч громадян. Станом на 1 січня 2014 року чисельність безробітних сягнула майже 5 тисяч осіб, серед яких майже 3,5 – це службовці та інженерно-технічні працівники. А ось непрацевлаштованих з робочими професіями майже вдвічі менше. Усього на території шахтарської столиці у 2013 році було створено 21 тисячу нових робочих місць.
По сравнению с 2012 годом на 44% больше было трудоустроено социально незащищенных граждан. Это молодежь, инвалиды, одинокие родители и люди старшего возраста. По направлению службы занятости в 2013 году 2049 человек проходили обучение или переобучение по профессиям, которые актуальны для рынка труда. Выдано было 145 ваучеров для подготовки и повышения квалификации гражданам старше 45 лет.
Із Кобзарем у серці. Третій рік поспіль учні та студенти з усієї держави демонструють неабиякі знання творчості і біографії найуславленішого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Переможці отримують найвищу учнівську нагороду – стипендію від президента. Цьогоріч премію лауреатам міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Шевченка вручав міністр освіти і науки Дмитро Табачник.
Міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка з'явився лише у 2010-му. Однак встиг прославитися як одне з найпрестижніших і наймасовіших інтелектуальних змагань в Україні і за її межами. За час існування у заході взяли участь понад 3 мільйони людей. Щороку 39 найкращим призначають стипендію президента – від 600 до 1000 гривень залежно від віку і градації закладу.
Ці змагання спонукають творчу молодь постійно звертатися до постаті Великого Кобзаря, шукати власну життєву позицію через осмислення генія Шевченка. І я оптиміст і абсолютно вірю, що серед переможців конкурсу імені Тараса Шевченка, може просто ще не розкрити, обов'язково є майбутній перший нобелівський лауреат в галузі літератури з України. Ну, принаймні, мені дуже хочеться в це вірити.
Інна Кочергіна бере участь у конкурсі Шевченка вже не вперше. Щоразу її результати одні з найкращих. Зупинятися на досягнутому дівчинка не збирається. Каже, рік у рік відкриває для себе нові грані Кобзаря, а звідти черпає чимало для власного життєвого досвіду.
Це для мене дуже багато, адже ніколи я в подібному участі не брала, ніколи не готувалася до такого. Тобто для мене справді це велике, велике діло справді зустрітися з міністром освіти, побачити це все. Справді неповторні відчуття.
Стипендіати отримали банківські картки як гарантію вчасного отримання президентської допомоги. Для більшості лауреатів перемога у конкурсі імені Шевченка допоки основне життєве досягнення. Однак ще більше за них самих юними талантами пишаються батьки.
Вже в неї цей дух <laughs> шевченкіани, дух патріотизму не вгасав. І хоча я її, можливо, десь відмовляю через певну зайнятість, вона каже: ні, це мій конкурс, це я обов'язково буду брати в ньому участь, ось це моє.
Аби підтримати у юного покоління дух Шевченкіани, за розпорядженням Міносвіти усі класи усіх українських шкіл цьогоріч відвідають з екскурсією Чернечу гору у Каневі, батьківщину Тараса Шевченка.
З креативом підійшли працівники Донецького обласного краєзнавчого музею до відзначення 200-річчя Тараса Шевченка. Так склалося, що великий кобзар ніколи не бував на Донеччині. Відтак жодних предметів в музеї немає. Як працівники музею виходитимуть з цієї ситуації, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Рік Шевченка стартував, і разом з тим розпочалася активна підготовка до відзначання і вшанування геніальності Великого Кобзаря. Вже зараз готуються і в Донецькому обласному краєзнавчому музеї. За словами прес-секретаря музею Олени Бліднової, більша частина заходів планується на лютий-березень. Проте вже наступного тижня буде відкрито першу виставку, присвячену життю і творчості Тараса Шевченка.
На следующей неделе у нас вот открывается первая выставка, посвященная этой дате. Это частная этнографическая коллекция известного коллекционера, нашей землячки Ларисы Таранпи. Там представлены предметы быта будут на этой выставке, украинская вышивка, украшения. Ну, в принципе, на выставке будет представлено около 100 предметов.
Не так просто працівникам Донецького обласного краєзнавчого музею готуватись до 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря. Адже Шевченко не бував на території нашої області, а відтак і жодних предметів у музеї немає. Проте зі складної ситуації в музеї знайшли вихід. Тут для школярів проводитимуть екскурсії, під час яких діти цитуватимуть вірші Тараса Григоровича.
Если брать известное произведение «Садок вишневий коло хати», да, в нашей экспозиции <clears throat> народной культуры представлен макет украинской хаты, в которой, в принципе, можно будет рассказать опять же, о предметах быта, о украинской печи, с которой много было связано легенд, и как бы вот как раз и дети непосредственно могут рассказать это известное произведение.
Олена Глибока буде екскурсоводом такої незвичайної учбової екскурсії.
Прочесть стихи и проиллюстрировать стихи вот нашего музейного красивыми залами, наших музейных залов.
Розповідає, що музей з радістю зустрічатиме не лише школярів з Донецька, а й з усієї області.
Поэтому дети будут приходить в музей, готовиться к этому событию и учить.
Єдине, напередодні візиту шкільної групи вчитель повинен буде зв'язатись з музеєм, аби обговорити вік школярів і вірші, що варто підготувати.
Шевченко очень много писал о природе, об украинской хате, об украинской женщине. Ну, много у него стихов, и эти моменты, фрагменты, которые могут проиллюстрировать его стихи, есть в наших музейных залах. Поэтому дети будут приходить в музей, готовиться к этому событию и учить стихи, а мы будем советовать, какие стихи им лучше прочесть в том или ином зале.
Також у лютому розпочне роботу фотовиставка, на якій можна буде побачити усі пам'ятники, споруди і вулиці, що названі на Донеччині іменем Великого Кобзаря. Катерина Яковенко, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Помер голова Всесвітньої боксерської ради. Хосе Сулейман пішов з життя на 83-му році. Керівник боксерської ради помер у лікарні після тривалої кардіологічної хвороби. Мексиканець очолював Всесвітню боксерську раду близько 40 років. Серед його заслуг запровадження правил, що покликані підвищити безпеку спортсменів. Так, наприклад, за його ініціативи тривалість бою скоротили з 15 до 12 раундів. А ще змінили конструкцію боксерської рукавички, що зробило її менш травмонебезпечнішою. У червні 2007-го Хосе Сулейман за значний внесок в розвиток боксу був включений до Міжнародної боксерської зали слави. Легкоатлети не знають відпочинку ані влітку, ані взимку. Сьогодні вони ведуть активну підготовку до всеукраїнських змагань. Цього разу дійшла черга до дорослих та юніорів. Вони виступили на базі манежу «Донецьк» у рамках обласних чемпіонатів.
40 дисциплін в одному місці і в один день. Цей чемпіонат області з легкої атлетики і він же відбір на змагання всеукраїнського масштабу не став виключенням.
Это отбор является на чемпионаты, командный чемпионат взрослых в Запорожье 26-28 января и чемпионат Украины среди юниоров 6-8 февраля будет в Сумах.
Загалом же наочний хаос є примарним, бо тут кожен прекрасно знає, що і як йому робити. Особливо, якщо це рекордсмен України, бронзовий призер чемпіонату Європи і водночас горлівська послідовниця легендарної Фаїни Мельник.
Соперников практически нету, вот, и хочется в этом году поехать на чемпионат мира по юниорам в Америку. И, конечно, хочется призовое место заработать.
А по метрам все-таки?
Ну, в том году в диске у меня было 57 метров, это буквально через 3 метра уже это международник. Вот, а в ядре еще как-то по кандидатам толкаем.
Тетяну привезла на змагання Любов Франкова. Свої дисципліни, а саме штовхання ядра та метання диска, вважає найінтелігентнішими легкоатлетичними видами.
Толкали еще и в Древней Греции, метали, и великие математики изучали математические законы под свист диска, полета диска.
Стрибки з жердиною не менш давній вид, але міцніше прив'язаний до конкретних технічних досягнень, властивостей фібергласового гнучкого снаряду. Власне, так воно і є, зауважує учасниця Донецького чемпіонату світу серед юнаків Вікторія Філіна. Вона має зріст 164 сантиметри, а стрибає на 3 метри 60 сантиметрів. Збиралася взяти мінімум 3,80.
Сложилось, в принципе, все прекрасно. Вот, просто попробовала пожестче шесты. Естественно, на тренировке я их не пробовала. Вот, посмотрела, какие они по жесткости. То есть нет, в принципе, соревнования, результат, конечно, надеялась намного выше прыгнуть, но достойные прыжки были, поэтому я не расстроилась.
Стрибки у довжину теж вимагають надзвичайної технічної майстерності. Краща вісімка серед донецьких атлетів-юніорів прагне приземлитися хоча б на позначці 7 метрів 40 сантиметрів.
Ну, я прыгнул 6,96.
Ну, просто не на всю силу прыгал, у меня была травма. До этого я прыгнул на соревнованиях 7.42.
Сила, как говорится, прет, но техника пока чуть отстает. Надо чуть подогнать технику до Украины. 2 недели есть, думаю, на Украине в призах буду.
До речі, у стрибках Михайло став першим, взяв 7,39. До того брав 7 метрів 24 сантиметри. Сергій Молотков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Оголошено конкурс на створення талісмана Євробаскету 2015. Конкурсні роботи прийматимуться до 14 лютого. Варіанти від агентств і незалежних дизайнерів повинні складатися з ескізу талісмана, опису та його імені. Переможцю конкурсу передбачена премія у розмірі 15 тисяч гривень. Презентація офіційного талісмана Євробаскету 2015 має відбутися вже навесні цього року. Нагадаємо, чемпіонат Європи з баскетболу серед чоловічих команд пройде у вересні 2015 року у Києві, Донецьку, Дніпропетровську, Одесі, Львові та Харкові. Це була остання інформація у випуску. Детальніше про події тижня ви дізнаєтесь у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі.